Друзі, усім миру, і це позаплановий ефір Breaking News від Ярослави Дуброви. Ви ж мене завалюєте питаннями. Чому аудитори вирішили, що треба оприлюднювати допороговий договір в системі з усіма додатками і пишуть зараз уповноваженим особам негативні висновки? Чому це норми щодо прозорого будівництва поширюються на допорогові закупівлі? А чому це документ в пе де еф форматі, Word перетворений в пе де еф, це не машиночитний формат, якщо прозоруці написали е, на все, в себе на сайті, що ок, можна оприлюднювати в пе де еф і цього достатньо, це машиночитний, то чому зараз аудитори пишуть масово в порушення замовникам? Ось такі подібні питання ми сьогодні з вами розглянемо, тому що ви шукаєте відповіді. А я відповіді давала ще восени, а я говорила, що така ситуація буде. І зараз аудитори вам впишуть в порушення. Давайте ми проаналізуємо. І це тендеркава з Ярославою, не перемикайтеся зараз. Breaking news про головну основну практику з цих питань. Отже, будьте уважні. Аудитори масово вже не перший місяць почали писати негативні висновки, складати негативні висновки по прозорому будівництву не тільки по закупівлях понадпорогових, а в тому числі і по допорогових закупівлях. Вони вважають, що норми щодо прозорого будівництва поширюються в тому числі і на допорогові договори, які ви укладаєте поза межами системи. А це що означає? Що ці норми поширюються, що треба оприлюднювати в системі не просто звіт про договір, укладений поза системою, а і договір з усіма додатками, в тому числі з оцим окремим додатком з матеріально-технічними ресурсами, мається на увазі з інформацією про матеріально-технічні ресурси. Чому аудитори так вважають? Давайте ми трошки копнемо глибше, копнемо аж до восени минулого року, до восени минулого року, згадаємо, про що Ярославенька говорила і як я це нормативно обґрунтовувала, що є один нюанс, як в тому анекдоті. Давайте-ка разом. І я вам якраз майже процитую мою відповідь ще кілька місяців назад моїй групі окремій в сигналі ТАП «Юридична підтримка», де я роз'яснювала учасникам цієї групи. Тому вони про це вже давно знають. Я не знаю, чому над цим не задумувалися інші. Але, бачите, у вас є Ярослава, яка вам допомагає, тому хоча б зараз вже врахуйте це. Отже, якщо не чули мене раніше. Нормою абзацу другого пункту три вісім розділу десятого «Прикінцеві перехідні положення закону про публічні закупівлі». Законодавець передбачив, що у разі, у разі укладення договорів про закупівлю, визначених в абзацах другому, третьому частини першої статті сорок першої цього закону про публічні закупівлі, без використання електронної системи закупівель у випадках, встановлених особливостями, замовник оприлюднює в електронній системі закупівель інформацію, визначену пунктом десять і пунктом одинадцять частини першої статті десять цього закону, в порядку на умовах, що визначені цим законом. При цьому істотні умови таких договорів не можуть змінюватися після їх підписання до виконання зобов'язань сторонами в повному обсязі, крім випадків, визначених особливостями. Я попередньо аналізувала ці питання і на своїх заходах, і в групі ТАП «Юридична підтримка», і, до речі, ось на воркшопі десятого квітня по закупівлі робіт. На що тут варто звернути увагу? На ось цей кусочок норми. Без використання електронної системи закупівель у випадках, встановлених особливостями. Які це випадки, якщо це договори укладені саме так? Ми з вами розуміємо, що це випадки відповідно до особливостей по пункту десять, коли укладений договір, пункт десять особливостей, коли відкриті торги, і коли це пункт тринадцять особливостей, коли це винятки, не застосовуються відкриті торги. Чи стосується це пункту сімнадцятого? Стосується. Пункт сімнадцятий цих особливостей вказує, що саме такі договори укладаються відповідно до частини п'ятої статті сорок першої Закону про публічні закупівлі. Тобто, якщо системно підходити до прийняття рішення по цій нормі, ще раз нагадаю, по нормі абзацу другого пункту три вісім розділу десять «Прикінцеві перехідні положення», то можна допустити, що ця норма стосується тільки щодо складання, оприлюднення додатків в машинозчитувальному вигляді. Вона стосується і поширюється тільки виключно на договори, які укладені за відкритими торгами або за винятками, які передбачені в пункті тринадцятому. На сторону саме такого трактування можна віднести й останнє речення в абзаці другому пункту три вісім розділу десять «Прикінцеві перехідні положення закону». Що ж це за речення? При цьому істотні умови таких договорів не можуть змінюватися після їх підписання до виконання зобов'язань сторонами в повному обсязі, крім випадків, визначених особливостями. Адже обмеження змін істотних умов договорів, укладених за особливостями, ми знаємо, стосується яких договорів. Ті, які укладені відповідно до пункту десять, відкриті торги, пункт тринадцять особливостей, винятки, а не тих, які укладені по пункту одинадцять особливостей, тобто за результатами допорогової закупівлі.
Ну, але ж є один нюанс, як я люблю це говорити. Отже, норма абзацу другого пункту три вісім розділу десять прикінцевих положень, вона не чітко виписана. Я вважаю, вона не чітко виписана. І тому ось створилася така ситуація, що зараз ми маємо негативні висновки по моніторингу. Давайте проаналізуємо. Ось оцей кусочок норми без використання електронної системи закупівель у випадках, встановлених особливостями. Чітко не вказано в нормі, які це випадки. Це ми щойно з вами системно підійшли до аналізу і перекинулись на особливості, подивилися, які ж там норми аналізують такі випадки, регламентують, пункт десятий, пункт тринадцятий, потім зв'язали ще це з тим, як укладаються такі договори по цих пунктах, з пунктом сімнадцятим, з'ясували ще відсилочну норму до статті сорок першої частини першої. І коли так системно підійшли, то вирішили, що оприлюднення в машиночитному форматі додатку цього невід'ємного по матеріально-технічних ресурсах, що передбачено, да, було новими змінами ще восени минулого року, це стосується тільки договорів по відкритих торгах або винятках. Але це за результатами аналізу ми дійшли такого висновку щойно. Ну, а я ще раніше, да, ще восени ми про це говорили. Не всі, на жаль, чули. Але в самому ж абзаці другому, пункту три вісім, розділу десять Прикінцевих положень закону, не прописано цей весь аналіз. Норма цього абзацу другого містить лише відсилочну норму без використання електронної системи закупівель у випадках, встановлених законом. Все, а ви тепер ідіть до особливостей і аналізуйте, що це за випадки. І можна трактувати по-іншому. В усіх випадках, встановлених особливостями, коли договір укладається без електронної системи закупівель. А який ще один з таких випадків є, коли договір укладається без електронної системи закупівель? Так точно, випадок прописаний в пункті одинадцять допорогова закупівля. От і все. Все просто. Насправді, друзі, все просто. І аудитори от таким чином пішли. Воно начебто і складно, але іноді просто. За такого трактування, за такого трактування, якщо трактувати цю відсилочну норму, що в усіх випадках, коли договір укладається без застосування електронної системи, то так, можна дійти до такого висновку, як дійшли аудитори, що й по допорогових закупівлях мають бути оприлюднені в системі договір з додатками в машиночитному форматі по прозорому будівництву. По інших договорах, по інших предметах закупівлі ні, а по прозорому будівництву так.
Одну галочку поставили. Тепер давайте про практику. Я цю практику аналізувала десятого квітня, конкретні висновки десятого квітня на офлайн-воркшопі в Києві. Я вам прямо скину, заскріншочу і скину слайди своєї презентації, подивитеся. Ну, в групі ТАП «Юридична підтримка» вони вже є, ці слайди, я також туди скидала, ще вам в паблік скину. Отже, висновок по моніторингу сьомого квітня цього року допорогова закупівля. Аудитори вказали, що треба було оприлюднити відповідний додаток по допороговій закупівлі в пе де еф форматі і в тому числі в машиночитному форматі. І те пояснення, яке замовник надав, що пе де еф, що був перетворений з Word, відноситься до машиночитного формату, тобто це файл, який може бути автоматично прочитаний, оброблений комп'ютером саме в такому форматі і загружений файл, нагадує щось? Нагадує. Читали це, правда? Від колег-прозорців. А Ярослава говорила, що, друзі, це не є машиночитний формат. І тому аудитори прописали в висновку, надане замовником пояснення не спростовує факту виявленого порушення. Замовник оприлюднив в електронній системі закупівлі договір, всі додатки до нього, в тому числі документи, що містять інформацію про ціни на матеріальні ресурси, не в машинозчитувальному форматі. От і все, і висновок негативний. Так це в цій закупівлі, в допороговій, замовник оприлюднив, але просто в пе де еф форматі, на думку аудиторів, це не машиночитний формат. Також ми аналізували на моєму воркшопі по закупівлі робіт інший приклад. Висновок, який був ще раніше, перед квітнем. Цей квітневий, що я вам назвала, скинула вам, да, бачили ви попередньо в цьому відео. І ось зараз ще подивіться ще один висновок раніше, січень, тринадцяте січня, допорогова закупівля. Тут аудитори зазначили, замовник не оприлюднив додаток в машинозчитувальному форматі. Також вказали, що в допорогах має бути оприлюднено, не, про, не просто оприлюднено, а ще й в машиночитному форматі. Поширюються норми прозорого будівництва. І зараз, коли я аналізую висновки, продовжують і продовжують аудитори гнути свою лінію. Отже, підсумуємо по практиці аудиторів. Оскільки норма не чітко трактується по застосуванню положень щодо прозорого будівництва на допорогові закупівлі, то ми маємо зараз таку практику. По допорогових закупівлях робіт, поточних ремонтів. Аудитори вважають, що ці норми щодо оприлюднення в системі договору і додатків в машиночитному форматі, додатку там, де інформація про матеріально-технічні ресурси, поширюється ця норма. Перший момент, галочку поставили? Поставили. І другий момент, P D F – це не машиночитний формат. Поставили галочку? Поставили. По каві. Друзі, я з вами не прощаюсь. Миру, добра, світла.